Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в тайкон, де є пальми, де є отакий ось чувак, який складає ось такі чемодани, і за це ми заробляємо грошики. А ось, до речі, і наш прибуток. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що тут ми можемо дуже жорстко прокачатися і заробити дуже багато лавехи. Але перед тим всім я би хотів попросити вас підписатись на канал і поставити подобайки нам. Нас уже, до речі, тридцять тисяч, і цікаво, наскільки швидко ми дійдемо до сорока. А поки що я куплю ще одного чувака. <laughs> Хе-хе, і ще одного куплю. Golden Card. Давайте купимо. Опа! Diamond Card. Робукси відразу мені кажуть, Саня, задонать робукси. Ні-ні-ні, так не піде. Зараз ми вже нормально так заробляємо грошиків. Давайте попробуємо щось купити. Стіни. А цікаво, чому воно червоним відмічається, якщо мені хватає грошей? Давайте ось тако, бемк. Дивіться, декорації, якась підтримка. А, я поняв, поняв. Фундамент. Опа, у нас уже й фонтан з'явився. Обалдеть. Так, я як я розумію, тут теж можна купити за робукси якісь приколи, але це не сильно мене цікавить. Мене цікавить те, що я можу купити і заробити більше грошеняток. Декорації. О, килим, дивіться, який у мене. Ха-ха-ха, потужний. Так, давайте відразу прокачуватись максимально. Опа, чіл-зона в нас з'явилась. Там закрито. У нас потім тут буде свій аеропорт написано. Відкриється після аеропорта. Обалдеть. Оце супер. Нічого собі, а ми вже нормально фармимо. Давайте бемк, закупимось. Стіни ще купимо. Купимо ще одну штуку, ще одну чіл-зону. Ще стіни давайте. А тут потім вілла. Так ми ж і віллу свою зможемо відкрити. Хо-хо, це вообще прикол. Обалдеть. Мені подобається це все, але мені не подобається, чому воно відмічається червоним, якщо мені по факту вистачає грошей. Я тут уже і другий поверх долаштовую. Ні, це супер класно. Обалдеть. Оце класна штука. У мене вже нормальний такий будинок з'являється. Добре, що я трішечки поафекашив і трішечки зібрав грошей перед тим, як записувати відос, щоб можна було нормально відразу все будувати, а не просто стояти і заробляти кошти. Так, двері, світло давайте проведемо. О, тепер у нас тут взагалі потужно двері відкриваються. Ще дорогу трішечки купимо. Ще стелю сюди. Опа, світло на вулицю по-любому обов'язково. Ще дорогу можна придбати. Обалдеть, у нас тут уже таке коло з'явилося, на якому автомобілі зможуть розвертатися. Але я таки не зрозумів, коли я зможу заробляти більше грошей, друзі. Вас тут троє, я розумію, тут ще ось чуваки чилять. Ви не чильте, ви гроші давайте мені приносьте, щоб я міг нормально, нормально прокачуватись далі. Так, let's go. Давайте зараз прокачаємо ще стіни. Обов'язково. Бемк. Ще якась штука. О, оце прикол. І ще стіни. Отако. Тепер у мене майже закінчений другий поверх. Це прям класно. Да. А що ми можемо ще придбати? Golf cart. Гольф-машинка, як я розумію, щось типу такого. дві тисячі п'ятсот коштує. А тут а що? Прибрати оці штуки чотириста коштує. Просто прибрати чотириста. Обалдеть. І побудувати дорогу ще вісімсот. І там далі можна щось прокачувати. Але я такий повільний, я не хочу бігати. Мені треба якось їздити або швидкість якось прокачати. Можливо, тут таке зробити, щоб я далеко не бігав. Тут є якісь налаштування, Game Pass Shop. Ага, я поняв. Це тупо чисто, чисто скам, я поняв.
<laughs> Таке мене не влаштовує. Мене влаштовує те, щоб я сам заробив. Так, що в нас тут? Наверху щось можна прокачати? Є! Можна прокачати стелю за тисячу. Оу. І світло обов'язково, щоб було хоч щось видно. Nice, тепер у мене закінчена прям будівля така, непогано. Як я розумію, вже нічого такого цікавого купити не можна всередині, хоча є тут ось Respawn Sign. Це якась табличка буде, на якій буде щось написано. Давайте придбаємо. А, да, ось до! Саня Майн один Tropical Resort. Непогано, непогано. <laughs> А, так тут у мене весь острів чисто мій, і я зможу його повністю забудувати, якщо я не помиляюсь. Але це вообще жорстко. Йо, це прикол. Але поки що мені треба просто взяти, назбирати купу грошей, тому що без грошей я не можу нічого зробити. Так, нині у мене на балансі вже є дві з половиною тисячі, і погнали до тої ось штуки, подивимося, скільки вона коштує і чи зможу я взагалі її придбати. Як я розумію, я бачу тут ще на екрані других гравців, я можу на них навести, подивитися, і скоріш за все, я можу ще переміщатися між островами потім. Бо поки що я ще не доробив нічого. Expand Island. А ну. Так я взяв і добудував кусок острова. Ви що, на приколі? Ха-ха-ха, давайте ще й дорогу туди прокладемо. Обалдеть. От прикиньте, ти такий приходиш за тисячу доларів, бемк, я хочу, щоб в мене тут був острів. І за тисячу баксів його купив. Ха-ха. Парковочку можна за тисячу ще купити. О, ось до щось дешевше. Та, сімсот п'ятдесят, можна придбати. Waterhouse Walls. Ми зараз стіни до будинка зробили. О, тут можна гроші підзбирати свої. Непогано, непогано. Купити двері, ще якийсь шлях, стелю. Давайте стелю візьмемо відразу. Йо, світло тисячу коштує, це капець. А що там таке? Давайте пішли подивимося, воно ніби теж дешеве. Ну як дешеве? <laughs> Не сильно й дешеве, але трішки дешевше. Wooden Dock. Це що таке? Обалдеть. Ще стіни можна купити, ще одну штуку. Йо, обалдеть, тут можна прокачуватись, народ. Проте я такий повільний, де мені можна швидкості додати? Я так повільно ходжу, так повільно все роблю, що це шок. Ще й гроші збираються повільно. Мені треба прокачати моїх чуваків, які там сидять, щоб я міг більше заробляти. А тут дуже все повільно. Сань, ти так біжиш, наче всрався. Я не знаю, ну ти подиви. Скільки бігти? Ти як мураха, ти вообще повзеш. Почистити перешкоди коштує п'ять тисяч? Ви що, на приколі? Це вообще шок. Але зато можна гольф цей купити, гольф тачку, мабуть, я на ній зможу їздити. Давайте зараз попробуємо, назбираємо дві тисячі п'ятсот. Опа, вистачає. Я, чесно кажучи, не впевнений, але давайте попробуємо. Опа, її можна респавнити, та? Да, скоріш за все, на ній можна їздити. Фух, оце вже хоча б трішечки краще. Я, ну не то, що прям швидко їду. Я повзу, але повзу трішечки швидше, чим повзав до того. <laughs> Ха-ха-ха. Тут ще й логотип мого ресторанчику такий червоний. Опа, тут можна щось купити, парковочку, давайте. А, що давайте, мене сто доларів, а вона тисячу коштує. Що там давайте, нема в мене стільки грошей. Так, підбираємо. Можна оцю штуку придбати. Опа, тут уже риби в нас є купа. Хоч би вона продавалась. Ще двері можна придбати. Опа, непогано. Так, народ, тисяча в мене є. Погнали, купимо цю кляту парковку. Let's go. Опа. Тут то світло можна купити за вісімсот п'ятдесят. Так, давайте перепаркуємо нашого цього чувака. А, Що ти? Що? Тихо, тихо, тихо. Опа, погнали. Я хочу отут щось придумати. Тут ще є пірат острів, дивіться. Чисто острів піратів. Мабуть, тут контента купа, але просто поки що мені потрібно чисто прокачуватись. Так, народ, час прийшов. Саня нафармив чотирнадцять тисяч, і знаєте, що мені кажеться? Що оці штуки, які підсвічуються зеленим, вони саме будуть давати більше грошей. Тому давайте обов'язково зараз перевіримо, бо всі червоні — це типа декорації, всякі оці штуки незрозумілі. А от зелені — це штуки, які прям принесуть грошей. Давайте попробуємо. Да, от я знав, от я, я, я здогадався. Давайте відразу все вкачаємо на всі гроші. І все, грошей нема. Грошей нема. Зато дивіться, наскільки жорстко у мене вже заробляються кошти. Оце прям те, що потрібно. Дивіться, бем, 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 бем. І все. Раніше було б це в два, чи в три, чи в чотири рази повільніше. А от ми зараз ще рибу збираємо. Правда, звідси щось так і не зрозуміло, чи підбирається риба, чи ні. <laughs> Щось трішечки я і не зрозумів, як воно прям працює. Але я знаю те, що тепер грошенятка фармляться. І треба побігати, пошукати, де є зелені саме штуки, і купувати тільки зелені, щоб грошеняток ставало тільки більше і більше. До речі, тут можна в чотирьох їздити на цій машині. В принципі, ця штука класна, але де мені знайти ще трьох чоловік? Бем, заходимо, дивимося, що тут. Давайте щось прокачаємо. Опа, fishing лодка. Лодка для риби десять тисяч. Швидка лодка шістдесят. Де взяти такі гроші? Просто я не розумію. Ще стіни дев'ятсот п'ятдесят. Це прикол якийсь. Ладно. Я не хотів купувати тебе! Я просто по тобі проїхав! Я не хотів тебе купувати, друже. <laughs> Погнали, подивимося, що в нас взагалі в нашому цьому. Ну, це не ресторан, це. Я, якщо чесно, не знаю, як це назвати. Але ми зараз сюди приїдемо, подивимося, що тут взагалі відбувається. Чи можливо щось нове прокачати. Можна ще в цю сторону дорогу прокачати, але то п'ять тисяч. Але в принципі, якщо отам я вже більше не зможу грошей заробити, як я розумію, то мені потрібно рухатись в ту сторону для того, щоб, ну, хоч трішки пробувати прокачуватись. Тому давайте попробуємо за п'ять тисяч прокачати цю дорогу, ну, як мінімум, прибрати те, що тут накладено. І ще мені дві потрібно для того, щоб проложити дорогу. Це прикол. От розумієте, прибрати перешкоду коштує дорожче, <laughs> чим покласти новий асфальт. Тому дороги в маленьких селах, містечках дуже погані. Бо дорого прибирати. Бемк, і ми поставили. І там далі теж все красне. І я не знаю, скільки воно коштує, тому обов'язково зараз треба підзаробити коштів. Так, трішечки грошей підзаробилося, можна з'їздити, подивитися, що взагалі там можна прокачати. Тому сідаємо на свою гольф-тачку і летимо дивитись. п'ять тисяч? Покращити острів ще десять? Скільки? Де взять гроші? Кстати, замітили, тут можна подивитися, скільки коштує твій острів. Так от мій коштує п'ятдесят одну майже тисячу, а в чувака п'ятдесят дев'ять мільйонів. Це просто шок, скільки він все грає. Обалдеть, ну мені треба ще п'ятнадцять. Получається десять на покращення острова і ще п'ять на оту штуку, тому що далі може відкритися штука, де я зможу вже заробляти гроші, тому обов'язково треба підзаробити. Diamond Card. Як я розумію, за допомогою цієї штуки я зможу більше фармити, але Робукси. То все робукси. Так, Саня, давай дофармлюй скоріше, я хочу піти прокачати ту сторону. Хоча, як я розумію, ту сторону набагато, он ту сторону набагато дорожче прокачувати, чим ту, в яку я вже пішов зараніше. Тому не знаю, чи правильний вибір я вибрав, але я знаю точно, що там уже, скоріш за все, я заробити грошей багато не зможу. Ну, або взагалі не зможу нічого прокачати, щоб заробити. Тому купуємо ось цю штуку, давай наїхати на ню. Опа! Вежу можна побудувати, ще одну, парк якийсь, ще одну табличку. Обалдеть. А чи треба прокачувати острів за десятку? Ладно, давайте прокачаємо, подивимося. Опа! А навіщо я то зробив? Ще й дорога дві тисячі туди коштує. Навіщо я то зробив, як там? Обалдеть. Ну, можливо, там можна щось буде теж заробляти. Я, чесно кажучи, не знаю, але <laughs> я знаю те, що я зараз заробляю дуже мало. Три тисячі всього-навсього. Пішли щось прокачаємо. Можливо, те щось дасть нам можливість прокачати далі щось те, що буде приносити вже кошти. А то зараз я прям, ну, по грошам супер складно. Будуємо дорогу далі. Підіймаємося вище, дивимося, що там можна. Все червоне я бачу. Все червоне, зеленого. А, а! Сань, ти що, їздити не вмієш? Теж є права. Давай, Сань, спроба номер два. Ух, виїхали. Ще дорога десять тисяч. Airplane taxiway. Оця штука, напевно, пізніше дасть мені гроші. вісім тисяч. Parking lot. Airport Foundation. Оця штука по-любому треба. Аеропорт — це завжди гроші. Дві з половиною тисячі. Погнали. Ой, Сань, Сань, давай нормально їдь. Погнали, погнали. Let's go, let's go, let's go. Надо заробити гроші. Опа, три дев'ятсот, п'ять тисяч є на балансі. Погнали, Санчос. Ми вже так непогано острів прокачали, але я би хотів ще більше заробляти. Так, почекай, не цю штуку я хотів, але на цю мені грошей не вистачає. Ось цю я хотів. Airport Foundation. Let's go. Санька. Що? Стіни? <gasps> Да! Да! Ура! Front desk, яка буде давати мені гроші. По-любому. Все, оце мені треба купити. На нього треба нафармити обов'язково. Опа, купуємо. Ух, нарешті я буду заробляти трішечки більше. Потім ще допрокачаю, ще буду більше мати грошей. І буде взагалі шок. Буде кайфово. Тоді зможу хоч трішечки ще більше прокачуватись. А то поки що гроші фармились супер складно, проте уже бистріше. Лол, козачок, ти як до мене прийшов? <laughs> Ти як до мене прилетів чи приїхав? Чи як? Я ж на острові. Ще й безлюдному при тому всьому. А давай напишемо, ти як до мене попав? Прийшов, пише. А, в нього ж збоку нуль, він взагалі нічого не прокачував. Він просто, він просто, походу, плив по воді. Пішки. <laughs> Ха-ха-ха, прикол. Так, а тим часом ми прокачуємо ще одного чувака. І Golden Collector можна буде прокачати за двадцять тисяч. Зато ми вже фармимо. Ну, прям так, знаєте, непогано. Уже набагато крутіше, набагато. Проте двадцять тисяч аж треба нафармити. Де їх взяти? Так, ви знаєте, поки в мене гроші збираються, в принципі, мені їх треба багато. І щоб я не гаяв часу, я хочу зараз попробувати купити лодку. Вона там супер ніби дешева. Ну, така сама звичайна, як, як я пам'ятаю, вона в районі двох тисяч коштує. Я її зараз куплю. Тут появилася ще одна штука. Оувей, шістдесят тисяч! Обалдеть! Так, ладно. Мені треба зараз придбати лодку, і я би кудись поплив. Тут є чуваки, а є ось аеропорт острів, і є пірати. От я би погнав до піратів. А лодка десять коштує. Ладно.
Тоді поїхали. Так, почекай, може я пливти буду бистріше? Ага, пливти бистріше. Ні, то довго, треба лодку купити. Тачка. А-а-а. Надо, надо її ви, вирулити нею якось. Ні, все, тачка ми загубили. Ми її можемо перереспавнити, то не біда. Головне те, що ми можемо зараз зайти в цей магазинчик, забрати наш прибуток і сходити купити човен. Опа, дев'ять тисяч сюди. Тут ми нічого купувати не будемо, нема сенсу. А от човен купити можна. До речі, мій остров уже коштує майже сто тисяч, прикиньте. Так, човен купили, човен теж можна перереспавнити. Мені треба драйвер. Все, погнали. І я хочу зараз до піратського острова. Можливо, там я зможу заробити купу грошей. Ну, це не, це не точно. Проте човен він повільний, мені їхати і їхати. Так, народ, острів видніється. Я вже щось бачу. Тут є ще Обі острів, є ще вулкан острів, є другі люди, тут дуже далеко. Прикиньте, скільки він просто пішки плив до мене. Я на лодці довго пливу, а він пішки, напевно, все життя сюди тягнувся до мене. Так, братва, ми зараз будемо піратський острів брати на абордаж, напевно. Я, якщо чесно, не знаю, що тут відбувається на ньому, але ми майже до нього приплили. Disconnect! Що за прикол? Що за прикол? Я появився на спавні. Ви що, на приколі? Я не дійшов до острова. Так, братва, я приплив до острова з піратами. І що тут є взагалі? Так, почекай, я... Я з тої сторони, з якої залізти не можна. Ну? Да, я тут взагалі не залізу. А ну давай в човен на другу сторону припливемо. Що за прикол?